Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про такий механізм, як знецінення. Часто у своїй роботі спостерігаю, як люди знецінюють себе, свої вміння, свої якості, все те, чого досягли, все те, що у них є. Тобто у них є набагато більше, вони можуть набагато більше, чим вони собі це говорять, якби применшують себе. І ось таке критичне відношення до себе буде викликати у нас неприємні переживання, блокувати нашу творчу енергію, не давати розвиватися, отримувати задоволення, отримувати чогось більше. Коли ми себе применшуємо, то насамперед страждає наша самооцінка. І я завжди говорю, що у роботі з самооцінкою потрібен комплексний підхід, а разом з тим одним із таких важливих критеріїв є робота із критикою, із знеціненням, тобто із своїм внутрішнім критиком. Більше того, людина знецінює не тільки себе, людина знецінює інших, але вона зазвичай цього не усвідомлює. Проте ми добре відчуваємо, коли е, знецінюють нас, нам від того неприємно, нам від того некомфортно. І те саме ми будемо відчувати, якщо ми самі будемо відноситися до себе. Знецінення – це такий захисний механізм, який з однієї сторони допомагає справлятися там з тривогою, страхом, з почуттям провини, почуттям сорому, з незадоволенням, а з іншої сторони він може посилювати ці стани. То можна сказати, що знецінення – це таке агресивне відношення до себе або до інших. Якщо у людини виникають якісь там труднощі, якісь проблеми, якісь, або якісь задачі вона не може вирішити, тому що не завжди все залежить від нас, є ще й зовнішні обставини, або не завжди у нас є можливості на це, або людина зробила якусь помилку, тоді вона не відповідає своєму ідеальному образу, вона зустрічається зі своєю недосконалістю, і часто від цього у неї виникає аутоагресія, яка проявляється через критику і через знецінення і звинувачення себе. І людина тоді буде говорити, та я все рівно це не зможу зробити, нащо я скільки потратила часу, або для чого я скільки вчилася, я не зможу знайти там роботу, так, до мене не прийдуть клієнти, або людина там завжди мріяла поїхати за кордон, і тут вона це зробила, потратила скільки зусиль. Починає говорити, та навіщо я це зробила, там я не зможу тут використати свої вміння, свої знання, бо це інша країна, тут у них інші вимоги. І, і тоді йде знецінення себе, знецінення свого досвіду, все те, що я робила, все те, до чого я прагнула, все марно. Тобто знеціненням і звинуваченням людина якби карає себе за свою недосконалість. І хочу сказати, що ніхто так нас не може применшити і знецінити, як ми самі себе.
Ну ось, наприклад, людині зробили комплімент, що вона гарно виглядає, а вона відповідає: та тобі так здається. Або та я просто помила голову. Замість того, щоб сказати дякую, приємно це чути. Або людину похвалила за те, що вона така молодець, що вона там добре виконала роботу, а людина відповідає: та я не знаю, як це сталося. І тут йде автоматичне знецінення своєї роботи, свого часу, своїх е, старань. Або людині подякували за те, що вона в чомусь допомогла, а людина відповідає «нема за що». І ось ці слова «нема за що» знецінюють вдячність іншої людини і те, що я зробила для іншої людини. А можна було сказати «приємно допомогти», тоді і ціниться моя допомога, і ціниться те, що людина поважає мою допомогу через вдячність. А може бути так, що людина звикла шукати, що є кращого у іншого, порівнювати себе з ними по критерію, по якому вона не проходить, по критеріям, де вона слабша, де вона чогось не вміє, де вона чогось не знає, або чогось не має. А ми самі розуміємо, що ми не можемо все вміти і все знати. І тоді йде автоматичне знецінення себе, де вона молодець. І виникають такі неприємні переживання, це заздрість, злість. І щоб якимось чином справитися з цими почуттями, людина починає знецінювати того, в кого вона побачила щось краще. І тоді вона буде говорити, та не така вона уже й красива, та не така вона уже й розумна. Буде вишукувати якісь в людини недоліки, буде говорити, та не така була та складна робота, з якою вона справилася, бо буде говорити, а моя дочка говорить, що нічого такого в тому айфоні немає, а пізніше вона сама придбає його. Тобто спочатку йде порівняння, знецінення себе, виникають неприємні емоції, і щоб справитися з цими емоціями, людина автоматично знецінює інших людей. І часто буває так, що коли людина зустрічається зі світом, то вона хоче, щоб все відповідало її ідеальній уявній картині, а якщо щось йде не так, тоді вона буде знецінювати все і всіх. А чому так? Та тому, що у мене завищені очікування до світу, які виникають із завищених вимог до себе, перфекціоніст. Я хочу бачити все ідеально, все так, як я вважаю правильно, і коли щось іде не так, хтось зробив щось не так, тоді я буду давати оцінку зі знаком мінус, адже я знаю краще, як інші. Тобто людина не враховує інтереси, погляди, можливості інших людей, вважає, що вона завжди права, зациклена на собі, у неї яскраво виражений егоцентризм, І тоді людина через знецінення піднімає свою перевагу. Тобто її самоповага підтримується шляхом знецінення інших людей, і при цьому це може бути розумна, інтелектуальна людина, але всередині себе вона не може поважати себе, не може цінити себе, так, десь у неї там глибоко в душі прихований комплекс неповноцінності, тому їй потрібно бути завжди правою, потрібно свою хорошість, інтелектуальність відчувати через інших людей, і такі люди дуже вразливі і залежні від чужої думки. А буває так, що ми хочемо підтримати когось, і такими словами, наприклад, та нічого страшного не сталося, так, та не така, це уже велика е, проблема, або там заспокійся. Ми будемо знецінювати почуття е, іншої людини, і при цьому ми нічого поганого не хотіли. То можна сказати, що знецінення не завжди буде проявом агресії. Виявляється, що чим більше людина ідеалізує, яким має бути образ, і неважливо, чи це образ самої людини, чи образ іншої людини, там, відпочинку, результату, роботи, то в обов'язковому порядку буде знецінення. Адже людина зливається з цим ідеальним образом, приписує йому якісь особливі якості і очікує чогось неймовірного. А коли ілюзії розсипаються, тому що в реальності все по-іншому, немає ідеалу, і тоді ми зовсім не помічаємо, що було хорошого раніше, що хорошого зараз є, виникають сильні переживання, які супроводжуються душевними стражданнями, а знецінення допомагає уникати цих переживань, але насправді це ненадовго. Кожна людина тією чи іншою мірою схильна до ідеалізації, і це нормально, адже це в певній мірі нам допомагає рости, ставати кращим. Так? Разом з тим, коли ідеалізації багато і вона буде присутня завжди у всьому, тоді йде зовсім інший процес, який блокує нашу творчу енергію, інтерес, і нам важко побачити можливості отримувати задоволення. Такі люди дуже вразливі всередині, не дають собі права на помилку, хочуть бути завжди на висоті, а коли щось іде не так, то це для них катастрофа. І часто через страх, через те, що не буде супер результату, людина боїться починати щось спробувати, починає говорити, а навіщо мені це потрібно, або я й так з цим не справлюся, або багато людей вже цим займається, кому ще це буде потрібно. І тоді йде знецінення того, що насправді людині хочеться, того, що би могло змінити її життя на краще. І ось ця манера знецінення і критики передається з покоління в покоління через Порівняння з іншими, високі вимоги через співзалежні відносини. І ми часто чуємо, як дорослі звинувачують своїх батьків у своїх проблемах, в тому, що вони їх недолюбили, що неправильно виховували, що десь недохвалили. І я згідна з тим, що батьки наші в чомусь помилялися, що робили щось неправильно і що в дитинстві було багато болі. Хочу сказати, що ми теж будемо в чомусь помилятися. Але ми маємо пам'ятати, що якщо ми є, що якщо ми виросли, то в цьому житті ми були комусь потрібні, що в цьому житті за нас хтось піклувався. І коли ми будемо звинувачувати всьому батьків, тоді ми автоматично будемо знецінювати той досвід, який допоміг нам стати дорослим, розвинути наші вміння, наші якісті. Таким чином ми будемо втрачати можливість розвивати свій потенціал, йти до своїх цілей, тому що там, де є критика і знецінення, там притуплюється розвиток. Як справлятися із знеціненням? Насамперед, ви повинні стати самими цінними для себе, розібратися, що є цінним для вас, і дати зрозуміти це іншим. Вибудовувати особисті межі, тому що в людей, які дозволяють собі знецінювати інших або дозволяють знецінювати себе, вони розмиті. І це не означає, що робити це агресивно, тому що самоповага, почуття власної гідності починається не з того, що весь світ жорстокий, несправедливий, а з того, що світ може бути різним, що може бути добре, може бути і погано, що світ не ідеальний. Я цінність для себе, і моя задача – зберегти себе. І коли мене критикують батьки чи інші, то я можу собі задати запитання, а що в цій критиці є такого, що може допомогти мені змінити себе? Що може бути тут такого, що я можу направити на благо для себе? А коли я буду знецінювати себе, то крім агресії я не побачу нічого іншого. Або людина щось говорить, я не погоджуюся з цим, терплю це, але не відповідаю. А можу сказати, я почула тебе, а разом з тим я з цим не згідна. І коли я не буду відповідати, тоді у мене буде виникати гнів, який пізніше потрібно буде перенаправити, і я можу його перенаправити назовні. Це може бути там батьки, там партнер, чи колега, чи діти, тваринки, або всі, хто слабший, а можу і, пере... і направити його всередину, і тоді від цього у мене буде виникати психосоматика. Якщо ви часто відчуваєте знецінення, критику чи зневагу у відносинах, то задайте собі запитання, чому так відбувається? Можливо, я не вибудувала кордони, не показала, як зі мною можна, а як ні, що для мене цінним є, і чи я сама для себе цінна. А можливо, я не вмію домовлятися, відстоювати себе, завжди погоджуюся на те, що мені не підходить, або це відносини, які вичерпали себе. Хочу сказати, що не все залежить від нас, у відносинах завжди відповідають дві сторони. Але якщо я цінна для себе, тоді я беру відповідальність і розбираюся, чому так, що можна зробити, як це можна зробити. Зруйнувати завжди легше, а от побудувати, шукати рішення – це складно. Дозвольте собі помилятися. У кожній помилці є досвід. Людина добивається успіху не тоді, коли постійно сварить себе, а тоді, коли виносить певний досвід з помилок. А коли ми на себе нападаємо, тоді нам не стає краще і ми не вчимося нічого нового. Потрібно розбиратися, чому так, аналізувати. Часто батьки сварять своїх дітей замість того, щоб розібратися, пояснити, коли дитина не може виконати завдання, говорять, що вона тупа, нерозумна. І від того, що дитині сказали, що вона тупа і нерозумна, вона не вирішить завдання. Задайте собі запитання, а яка ви насправді людина? Чому ви боїтеся бути неідеальною? Яка причина цього страху? Чи це зовнішня причина, чи внутрішня? Для кого ви боїтеся бути неідеальною? Що заважає вам довіряти собі? Знижуйте вимоги до себе, знижуйте вимоги до інших. Зверніть увагу, де не співпадають ваші вимоги з вашими можливостями. І, можливо, вам потрібно ще чогось повчитися, подивитися, як інші це зробили, або на це треба більше часу, а можливо, це вам і не потрібно, і це не ваші цілі, і це не ваші бажання, це бажання і вимоги батьків, суспільства чи інших. Подумайте, чого ви насправді хочете. І хочу вам сказати, що часто людина і не знає відповіді на це питання. Взагалі-то ідеальним бути дуже складно. Так? Бути супермамою, суперначальником, там, супердочкою, суперколегою, суперпрацівником, супердругом – це завжди велика напруга, щоб відповідати ідеальній картині. І тоді йде знецінення себе. Головним стає не те, чого хочеться, а матеріальні цінності і вимоги інших. Вчіться опиратися на факти. Ну ось, наприклад, коли мене знецінюють у професійній сфері, чи, можливо, по якихось причинах я сама себе знецінюю, тоді я шукаю, на що я можу опиратися. Ну ось, наприклад, я можу там звернути увагу на те, що я вчилася. У мене є диплом магістра по психології, у мене є сертифікати і позитивної психотерапії, і гештальтерапії, і когнітивно-процесуальної, і коучингу, та арт-терапії, там психомалюнок вивчала, провела багато консультацій, люди дякують мені за це, свій час працювала в школі психолога. Тобто у мене вже є певні надбання, певні досягнення, і це говорить про те, що я там і розумна, і хороша, і я цінна. І більше того, у нас багато є цінного, просто ми не звикли звертати на це увагу. Ми більше звертаємо увагу на свої слабкості. Ми не звикли хвалити себе, ми чекаємо, щоб нас похвалили інші люди. Як тільки у вас виникає бажання порівнювати себе з іншими, подумайте, а для чого вам це потрібно? Що ви хочете дізнатися? Що ви хочете отримати? Можливо, ви хочете щось взяти для себе як досвід, як взірець, як приклад, і це буде тоді нормально. Пам'ятайте, що коли ми будемо порівнювати себе з іншими в гіршу сторону, будемо автоматично себе знецінювати, і від цього нам буде погано. А коли ми будемо порівнювати в кращу сторону, тоді ми будемо ставити вище себе інших, знецінювати їх, від цього буде людям погано, і це буде руйнувати наші відносини. Конкуренція з позиції «я теж так хочу» потрібна всім, вона допомагає нам стати кращим, успішнішим, викликає азарт, викликає інтерес. А от коли буде конкуренція, що у мене завжди має бути кращим, і що завжди має бути війна, і я в ній переможець, а коли я не перемогла, а коли у мене одразу не вийшло, тоді це катастрофа. І від цього буде виникати незадоволення, безсилля і озлобленість. Адже завжди хтось буде красивіший, розумніший і успішнішим. Будьте добрішими до себе, будьте добрішими до інших. Замість самознецінення – самоповага, замість знецінення інших – повага до інших. Дозвольте собі помічати ваші досягнення, записуйте їх, радійте їм, перечитуйте їх. Дозвольте бути вашій успішній частині особистості. Записуйте собі кожного дня три подяки собі, три подяки людям, подіям, три подяки вашим маленьким перемогам. І ви побачите, як ваша самооцінка почне рости. Діліться своїми враженнями в коментарях. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.